Українська поліція повернеться на визволені території щонайшвидше. Про це повідомив міністр внутрішніх справ під час візиту на Харківщину. Головні завдання правоохоронців та рятувальників в деокупованих населених пунктах – це забезпечити людей їжею, розмінувати територію і допомогти підготуватися до опалювального сезону, зазначив Денис Монастирський. Та що більші успіхи українських військ, то більше ворог намагається помститися цивільним. Лише минулого вечора та ночі по Харкову росіяни били з реактивних систем залпового вогню і гатили ракетами. Чи є постраждалі від обстрілів, які руйнування, дізнаємося від нашої харківської кореспондентки Оксана Нечипоренко на зв'язку зі студією. Оксано, тобі слово.
Отже, дійсно, росіяни не дають Харкову спокою. Після вранішніх обстрілів напередодні вже ввечері харків'яни чули потужні вибухи. Росіяни гатили по одному з районів міста. За попередньою інформацією прокуратури, використовували реактивні системи залпового вогню. Вибачаюся. Один із снарядів трапив у будинок та зруйнував його. Жінка, яка там знаходилася, була доправлена до лікарні та згодом померла від отриманих травм. О 11:30 ночі знову вдарили по околиці міста. Це вже селище міського типу Безлюдівка. Там від обстрілів людей було пошкоджено будинки. А ракети по місту було запущено вже о 1:30 ночі. Ми нарахували близько 6 вибухів. Деякі з ракет самоліквідувалися на території Російської Федерації, але все ж таки дещо долетіло і до саме міста. В результаті влучання повністю було зруйновано адміністративну будівлю. Постраждалих там немає. І дійсно складається в нас таке враження, що росіяни просто мстяться за свої провали на фронті. Але ми дуже раді, тому що вже, наприклад, над Балаклією, це можна сказати офіційно, піднявся український прапор. На деокупованих територіях побував також і міністр внутрішніх справ. Про це Денис Монастирський повідомив під час візиту до Харкова. За його словами, найближчим часом до звільнених територій мають повернутися правоохоронці та буде відновлено саме українську правоохоронну систему. Та головне зараз забезпечити людей, перш за все, достойними умовами життя, адже довгий час на деокупованих територіях в людей не було світла, не було доступу до газу та не було тепла. До речі, Денис Монастирський зазначив, що окупанти взагалі не готувалися до проведення саме опалювального сезону. Думали про те, як люди будуть проводити зиму, якщо, наприклад, таке станеться, вони залишаться під окупацією. Пропоную послухати слова Дениса Монастирського.
Чітко визначили ми з органами національної поліції підрозділи, які мають одразу після деокупації зайти і забезпечити правопорядок на цих позиціях, на цих населених пунктах. Підрозділи ДСНС, які мають забезпечити розмінування. Це умова номер один для того, щоб повернулося життя в ці населені пункти. Забезпечити електроенергію, забезпечити розмінування об'єктів інфраструктури для того, щоб можна було готуватися до осінньо-зимового періоду.
Отже, ми тут у Харкові із нетерпінням чекаємо на нові повідомлення про звільнення наших територій та встановлення там української влади, українського прапору. А поки пропоную подивитися, як щодо саме ситуації на звільнених територіях та що саме було звільнено далі в матеріалі Лідії Сердюк.